Всім привіт! Я зараз знаходжуся на риболовлі і от переходив на інше місце і на дереві знайшов ось такі гриби. Якщо я не помиляюся, ці гриби називаються в народі зимові опеньки або ж фламуліна. Я ніколи їх не збирав, кажуть, що вони, вони їстівні. Ну, схожі, схожі вони на цю фламуліну, але от о, я чітко не знаю. Вони не вони, бо на малюнку це одне, чи на відео, коли люди збирають, а вживу побачити це інше. Раніше я їх бачив дуже мало в лісі, а ось це, подивіться, яка величезна сім'я на дереві. Там ще й внизу вони ростуть. Такої кількості не бачив. Якщо ви знаєте, що це за гриби, я їх більш детально підзніму, покажу. І ви в коментарях напишіть, це справді ця фламуліна чи не вони. Бо я б не хотів би брати і отруїтися. Але взагалі я опеньки не люблю. Я трошки збирав опеньки от такі літні там чи весняні, ой, весняні, осінні, але от таких е, грибів я ніколи не збирав. Зараз я ще пройдуся тут по деревах, подивлюся, чи є тут такі грибки, чи немає, і покажу вам. А може ще знайду такий гриб, як глива. Знаєте, я думаю, що за гриб глива. Але оце знахідка така якась дивовижна. Ніколи стільки не бачив їх. І кажуть, що вони дуже рідкісні, ці гриби. І в великій кількості не ростуть. А подивіться, скільки на цьому дереві їх є. О. О. Ну, раз вони ще тут є, давайте пройдуся і подивлюся. У мене є ще багато часу, можна і грибів глянути. І ось знову знахідка. Знову є грибки. Ось вони. Ось сімейка. І отам он на дереві сидять. Також вони. Я думаю, вам видно. Це вони. О, ось вони. Значить, їх тут багато. І було б бажання, то можна назбирати. Ну я не впевнений, що це вони. Тому ж, бачите, я їх не беру. А ось скільки їх. А ось вони ростуть також великими групками. О, по дереву. Отак. О. І пішло, пішло, пішло вверх, туди вверх, вверх, вверх. І навіть на такій висоті видно сидять, що і не дістанеш. Але ж сидять.
Ну а ви в коментарях напишіть, чи це справді те, що я думаю. Якщо це не вони, то що це за гриби, хто знає. У нас ці гриби ніхто ніколи не збирав і не збирає. Я думаю, не буде збирати, тому що багато є різних грибів. І люди якби бояться, я боюся. Якщо я не знаю сто відсотків, що це, то краще їх не брати. Якби по малюнках, по відео з інтернету воно схоже. Все, дякую за перегляд. Пишіть коментарі.